Пані Світлана працює фельдшеркою виїзної бригади Понорницького пункту Чернігівського обласного центру медичної допомоги. Каже, чекап здоров'я проводить регулярно, адже перенесла складну гінекологічну операцію. Та мамологічне обстеження раніше не входило до списку пані Світлани.
У мамолога я обстежувалась перший <laughs> раз і приїхала, бо так якось не вийшло. І така організація організувалася, я теж записалася. І якраз чергування вихідна, і при, затім і приїхала. Дарина Іванівна нам перезвонила, позаписувались. Перш, далеко, звісно, наш сто сорок кілометрів до Чернігова, ну, комфортний автобус, всі привітні.
Пані Світлана та ще тридцять дев'ять коліжанок, мешканок Понорницької громади, прибули до Чернігівського обласного медичного центру сучасної онкології, аби пройти безкоштовний скринінг на виявлення раку молочної залози. Це стало можливо завдяки підписанню меморандуму про співпрацю між Чернігівським обласним центром контролю та профілактики хвороб, Чернігівським медичним центром сучасної онкології та Понорницькою громадою. Заступниця селищного голови Понорниці пані Галина каже, що мешканцям громади тяжко добиратися до обласного центру для обстеження та й зібратися з думками і наважитися на це жінкам часто складно морально.
Люди і так раніше, ну, трошки є в підсвідомості боязнь, це відвідування, а так як їхати далеко постійно і все постійно відкладається. Останнім часом радує те, що почалось багато дуже ініціатив запроваджувати. В нас гінекологи приїжджають, приїжджали інші сімейні, вони прямо їдуть у села, везуть апаратуру, то есть там У З Д. І це дуже радує, тому що за останній час у нас ось Понорницька наша громада за останній рік ми, мабуть, поучаствували в чотирьох таких ініціативах, і люди вже якось підбадрилися.
Ми вирішили все-таки зробити і об'єднати наші зусилля в тому плані, щоб, маючи фахівців і якісне обладнання в достатній кількості, щоб проводити цю послугу, маючи чіткі законодавчі ініціативи з боку держави, ен ес зе у це все покриває безкоштовно для населення, то ми вирішили питання саме закрити цей логістичний компонент. Разом ми об'єднали роботу первинки. Саме в віддаленій громаді ми взяли Понорницю, сто п'ятдесят кілометрів. Все-таки це одна з найвіддаленіших, найвіддаленіших громад від Чернігова. І первинка гарно попрацювала. Ми отримали підтримку і розуміння саме з боку громади в цьому питанню. І завдяки їхньої підтримки ми прийняли рішення, що ми організуємо ту необхідну кількість виїздів і доставкою людей з Понорниці сюди на обстеження, і доставкою їх назад до місця проживання для того, щоб ми повністю охватили всей контингент жінок, які потребують даного профілактичного обстеження.
Поки така ініціатива діє для мешканців Понорницької громади, в подальшому організатори планують розширити географію, аби всі мешканці області мали змогу запобігти онкопатології. Бажаючі з інших громад та Чернігова можуть обстежитися за направленням безоплатно. Такий огляд оплачує Національна служба здоров'я.